Реалізувати вплив громади на депутата, тому що ми говоримо про дану ситуацію, яка в нас зараз є. Ці всі проекти, вони будуть діяти, але пізніше. Розумієте, чи ви розробили таку систему, чи щось можете порадити, чи над тим задумались питанням, як громада може впливати на депутата, який про неї на другий день може забути, і щоб він не забув про неї.
Через атентат.
Значить, ми е, опрацьовували це питання, опрацьовували це питання. От йдеться про те, що заключення угоди, відповідної угоди між...
Якої відповідної? Будь ласка, конкретніше.
Ну, е, зараз ми над текстом угоди ми працюємо.
Тобто ще немає, є якісь ідеї, ну які основні ідеї?
ідеї які? Що, я вам розказую. Значить, співпраця з тою чи іншою громадою, в відповіді на запити цієї громади, якщо громада, якщо громада, я не задовольнятиму громаду, якщо громада мені виставляє, будемо так казати, е, значить, до мене виставляє претензії геть до зняття мене з депутатського мандату, ну, відлучення мене від депутатського мандату, значить, мені нічого не залишається робити, як виконати це доручення.
От давайте з Дрогобицькою громадою. Зрозуміло. І що тоді? Ну, зрозуміло. Ну, яким чином механізм?
Навіть стоїть питання про це, щоб цю угоду чи там якусь клятву депутата е, приймати навіть на відміну.
Закон про відкликання депутатів.
Навіть так питання
Святослав Грабовський
Ні, ну це
стоїть.
запропонував.
ми говоримо, ви говорите поверхнево, а я кажу от з громадою Дрогобича, як би ви могли заключити такі...
Ні, ні, ну я ж вам кажу, з громадськими організаціями. Ну ж як, що значить громада Дрогобича? Розумієте питання?
Ну, через громадські
Я от
То з Андрієвським
організації.
через громадську організацію, от представник Бойківщини.
маєте заключати, чи як?
Ми складаємо угоду з громадською організацією товариства Бойківщини.
Ну так виходить.
От було питання по, по товариству Лемківщини, по товариству Надсяння, товариство Хортівщини.
Але ж ви у виборах не, не берете, не співпрацюєте з громадськими організаціями, ви працюєте зі всіма виборцями, так?
Пан, пане Василь.
От як би ви їм сказали?
Та нема закону, прошу пана, та то спекулятивні речі.
Е, ні, ну цей механізм працює, може відпрацювати фізична особа, може співпрацювати з юридичною особою. Громада — це розмите поняття. Мусимо, мусимо, ну як угоду закладати? Я можу право як фізична особа, так?
Е, Олег. Ну, зрозуміло.
Складаю з юридичною особою угоду чи з фізичною особою угоду.
Ми повторюємось, ми повторюємося.
Як юридично це обставити? І нотаріально можна завірити її, тут проблем
Дякую.
Механізм відкликання
немає ніяких.
Олександр
Святослав
Репетер.
Макльона.
Та немає
пропонував.
Так.
закону, то яке чинне
Ну, я вам відповім,
Я знаю,
закон?
як звати?
але хоча б щось ініціативу.
Василь.
Василь.
Сергій, Василь.
Я вам відповім, тому що не все може доктор і професор знати.
При владі бандити.
І це було б дивно, якби він так на такий кагал виніс кучу інформації.
Він тоді Янукович знає.
Регуляторні акти на місцевому рівні рішають моменти комунікації з депутатом Верховної Ради. Ось так, тільки якщо громада буде активна. А тут дійсно вона у нас розмита. Ну що ми сьогодні? Громада Дрогобича. Ми представляємо собою громаду Дрогобича.
Ми щось хочемо все-таки.
Ми навіть в громадських організаціях деколи не можемо розібратися. Тому я хочу задати питання якраз пану Миколі, бо я, так кажуть, мудрі, скажи, з ким ти йдеш до перемоги, я скажу тобі, на якому етапі ти зазнаєш поразки.
Так, це питання.
Або перемоги. З ким йдемо, пане Микола? От громадська організація ви назвали.
Е, значить,
Ми ж тут теж не ликом шиті. Ми громадська організація, нас там немає.
ну прекрасно, я надіюсь, що ми знайдемо спільну мову.
Хочу почути. Ні, знайдемо. А хто сьогодні от, є з громадської організації, які кажуть так, ми за Одрехівську?
Ну от, є голова, голова товариства Бойківщина, я думаю, що він зараз може сказати це публічно.
Ну, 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 йдіть сюди, скажіть.
Ну так, вже нема.
А ти казачок! Спеціально вийшов.
Пан, пан Сікора пішов радити.
Кажу, сказали,
За А так?
А, він вийшов.
Ну і е, тут нема.
Пішов вказівку отримав.
Тут бачите, нема.
Пан Тустанівський хоче сказати.
А, прошу, прошу, так.
Хотів спитати, ну, зрозуміло, депутати-мажоритарщики, а коли будуть депутати, які прийдуть від політичних партій? От як ви говорите, заключили угоду, а як бути там, коли депутат не прив'язаний до конкретного округу? Його люди ці не обирали, і він, в принципі, нікому нічого не зобов'язаний.
Е,
А є політична сила, так, і він має зобов'язаний свої перед політичною силою. Як в цьому випадку?
До речі, до речі, дуже цікаве питання. В зв'язку з тим, що є закон про статус народного депутата. І в, стату, в тому законі про статус народного депутата чітко прописано обов'язки депутата, який йде по мажоритарному округу, ну чи там по одномандатному округу, і по багатомандатному округах. І от там якраз є у цьому відмість. Відмінність в чому полягає? У взаємодії з громадськістю, громадськістю округу.
Віктор, щоб ти був в офісі, я перепрошую.
Там чітко все прописано.
Нема прив'язки.
Що що?
Ну, е, є,
Ну, у мажоритарщика є прив'язка.
Прив'язка є, є, чітко,
Політ, політичний.
є, ну, якщо депутат прийшов по партійному списку,
є чітко все. Так.
Да.
от партія регіонів, прийшли там сто сімдесят депутатів.
Так, так. Так, так.
Є людина, яка є депутатом від партії регіонів.
Так.
Він, наприклад, з, ну, з Львівської області, з якогось там регіону, так?
Так, так.
Та беремо на прикладі Радзієвського. Він був депутатом наш місцевий.
Ну, ну для чого мені Заєвського? Для чого я не хочу прикладів приводити. І ця людина стає, та хай буде Радзієвський, стає народним депутатом. Ну ви його не обирали, він каже, ви голосували проти партії регіонів, а я прийшов від партії регіонів.
Ну так.
Тобто, дійсно, Дрогобичина голосувала не за партію регіонів, а він є членом цієї
Показує дулю в кишені.
Ну, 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 я, ну, я ж, ну, пан Микола, дивіться, я ще раз наголошую.
партії. Як бути в тому випадку?
Є закон про статус народного депутата. І оті люди, які йдуть по, по багатомандатному окрузі, там обов'язки їхні розписані, що вони взаємодіють з громадськістю округу чи України.
Командує.